П'ятниця, 17 січня, в ефірі 11-го новини, у студії Катерина Нічик. Вітаю! Підписуйтеся на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. А ми починаємо випуск. Наше ППО збило над областю два ворожі безпілотники. По всій Україні фіксують масовану атаку ворожими БПЛА. На Київщині постраждала дитина, на Херсонщині зранку загинув чоловік. А на Росії вже четверту добу не можуть загасити пожежу на нафтобазі в Енгельсі. Більше про наслідки російсько-української війни нам розкаже моя колега Вікторія Вахрушина. Віко, тобі слово.
Вітаю, Катю. Ніч в області минула без ворожих ударів, а вже вранці на Нікопольщині лунає сигнал повітряної тривоги. Людей просять не ігнорувати небезпеку та перебувати в укритті. Вночі над областю були ворожі БПЛА, оборонці неба відпрацювали по цілях і збили два безпілотника. Одна людина загинула. З самого ранку російські війська атакують Антонівку з БПЛА. Внаслідок удару дроном загинув чоловік, який перебував на зупинці громадського транспорту. Постраждав 12-річний хлопчик. Київщину вночі атакували ворожі БПЛА, повідомили в Київській ОВА. В Бучанському районі поранену дитину. В хлопчика підозра на контузію та рвана рана стегна. Його ушпиталили. Також через падіння уламків сталася пожежа в кафе-магазині та прибудованій котельні на площі майже 200 квадратних метрів. Її загасили рятувальники. Вибуховою хвилею пошкоджено вікна сусіднього будинку. Ворог надвечір атакував безпілотниками цивільну інфраструктуру Дергачів на Харківщині. Поцілили ударними БПЛА. Внаслідок збиття понівечена двоповерхова будівля цивільного підприємства. Пошкоджено будівлі та приміщення. Люди не постраждали. Цієї ночі сили ППО збили 33 з 50 ворожих БПЛА, які ворог скерував на Україну. 9 дронів локаційно втрачені, а один вийшов з повітряного простору України в напрямку Румунії. Скерували окупанти на Україну і дві балістичні ракети «Іскандер-М». ППО працювала в 11 областях. Є влучання ворожих БПЛА у підприємства на Одещині, понівечені фасади будівель та житлового будинку. Ціллю росіян була припортова інфраструктура, повідомляє ОВА. А на Харківщині, Черкащині та Київщині через падіння збитих ворожих дронів понівечено будівлі установ, приватного підприємства та домогосподарств. Горить, палає і на Росії. Пожежа на нафтобазі в Енгельсі вже другий раз за місяць. Вогонь не можуть загасити 4 доби. Нагадаємо, Сили оборони України поцілили по ній ще 8 січня. Тоді полум'я змогли приборкати лише через 6 днів. 14 січня нафтобаза знову спалахнула і горить вже четверту добу.
І на цьому у мене поки що вся інформація. Ми і надалі слідкуватимемо за подіями. Більше дивіться вже у наступних випусках новин на 11-му. Студія.
Дякую тобі, Віко. Це була наша Вікторія Вахрушина, яка розповіла про оперативну ситуацію в області та Україні. Одну жінку росіяни вбили, ще одного чоловіка поранили під час нічного обстрілу. Окупанти гатили по прибережних територіях із граду, урагану та важкої артилерії і цілили з безпілотників. Під ударом були Марганецька, Мирівська, Покровська громади. Подробиці цинічної атаки окупантів у матеріалі наших кореспондентів.
Розбиті домівки та потрощене майно. Ці моторошні кадри з вулиці, де через ворожий удар загинула місцева жителька. Жертвою російських окупантів стала освітянка Тамара Соколова.
Через влучання у будинок ворожого снаряду трагічно загинула Тамара Володимирівна Соколова, директор Нікопольської гімназії номер 25, вчитель, наставник, колега.
Сумна звістка, біль і розпач. Наша люба Тамара Соколова. Це просто жах, неможливо повірити. Завжди будемо вас пам'ятати усміхненою, гарною людиною. 15 січня ворожа атака рашистів вбила добру, чуйну, гарну жінку. Росія вбила.
Тіло 54-річної жінки рятувальники дістали з-під завалів будинку. Він вщент розтрощений. Росіяни вдарили по місту з РСЗВ.
Наверное, часов до 12.
Мабуть, до 12-ї вечора витягали її з-під завалів. Лежала жінка просто на дивані, дивилась телевізор. Так її і знайшли.
На руїнах будинку знайшли старе фото з підписом на зворотньому боці. Там Тамара Володимирівна власноруч написала «Я завжди буду з тобою, Том». Будинок, в якому мешкала пані Тамара, на два господарства. Сусідка й досі не може оговтатися після пережитого. Постраждав її 45-річний чоловік. Він лікуватиметься амбулаторно. А дитина зараз на обстеженні. Через масовану атаку окупантів сильно понівечило і дім свекрухи пані Ірини Ольги Михайлівни. Жінка дивом вижила. Снаряд влучив прямісінько в спальню. Ірина бідкається, будинок не відновити.
Мы мешкаем не здесь.
Ми мешкаємо не тут. Я одразу подзвонила мамі. Мама сказала, що будинку немає, і ми швидко приїхали. Може, легка контузія є, але так почувається добре. Зовнішніх поранень немає, ми її одразу забрали. Зараз живе в нас.
Коли почався обстріл, перелякалася не на жарт, розповідає 71-річна Мотря Михайлівна. Згадує, гатити окупанти почали на початку 9-ї години вечора.
Страшно було, дуже страшно. Я сиділа в залі, дивилася по планшету кіно, і воно гул страшний, і грохот, як будто тут перед тобою оце все розірвалося. Двері у мене так, оце замок пошкоджений, мені повезло, тому що моя половина це виходить туди, на південь.
В іншому районі міста вибухова хвиля повибивала вікна у багатоповерхівках та прилеглих приватних будинках. Один із снарядів влучив просто посеред дороги. Місцева жителька Лідія розповідає, цей район знаходиться майже постійно під вогнем окупантів.
Я в хаті була, парила ноги, дуже болять ноги в мене, я парила ноги. І я навіть не знала, що повилітали окна. Я ж світ не включаю, з фонариком пройшла, подивилась, значить, цілі стекла. А утром встала, вже ж нічого немає. Туди летить, а тут у нас дрожить усе. І посуда, і люстри, все дрожить.
Віктор Миколайович – інвалід другої групи. Під час обстрілу теж був вдома. Розповідає, гуркотіло добряче. В його будинку повибивало майже всі вікна. Зараз чоловіку допомагають латати понівечену оселю.
Я дивився телевізор. Був перший обстріл. Нічого, а тоді вже ліг спать, дрімав. І опять гепнуло. Чую, стекла полетіли.
Мешканцям постраждалих осель допомагають небайдужі та волонтери. Латають вікна, дахи, а комунальники прибирають будівельне сміття та уламки ворожого залізяччя на вулицях Нікополя.
Ми будемо надавати гуманітарну допомогу у вигляді будівельних наборів, ну, ОСБ ще додатково. Також ми для уязвимих категорій населення будемо виконувати послугу інсталяції вікон та криш.
Окупанти цілили по Нікополю з градів, артилерії та БПЛА. У місті понівечені приватні будинки, багатоповерхівки, гаражі та авто. Зачепило газопроводи та лінії електропередач. Є руйнування на промислових підприємствах. Дісталось також Марганецькій, Мирівській та Покровській громадам. В останній пошкоджена інфраструктура. Та попри все, люди не хочуть залишати свої домівки. Кажуть, вірять у перемогу.
Воно своє. От і переносив.
Я тут виросла, це моє місто. І надіюсь, що вони ж перестануть. Кажуть, що скоро мир буде. Уже ж 3 роки терпіла, так що ж виїжджати.
Вікторія Вахрушина, Альона Балкова та Володимир Поваренко. Новини 11 каналу.
Пожежа забрала життя жінки та дитини. Вчора надвечір спалахнув приватний будинок у металургійному районі Кривого Рогу. На місці події рятувальники з'ясували, вогонь охопив кімнати та дах одноповерхового будинку на площі 50 квадратних метрів. У помешканні виявили тіла жінки та дитини, особи яких наразі встановлюються. Пожежу вдалося ліквідувати. Обставини трагедії та причини займання з'ясовуються. Нелегальну продукцію на 100 тисяч гривень вилучили з торгівельних об'єктів Дніпра. Це 1000 пачок тютюнових виробів без марок акцизного збору та майже 20 електронних пристроїв для куріння. Загальна вартість вилученого тютюнового фальсифікату становить понад 100 тисяч гривень. Поліцейські склали адміністративні протоколи.
Забезпечив дружині майже мільйон гривень бойових. Слідчі ДБР викрили екс-комбрига однієї з бригад ТРО, який організував оборудку. Встановили наприкінці липня 2023-го. Військовий влаштував дружину у свою бригаду на посаду стрільця, аби організувати їй підвищені виплати. Для дотримання закону вони навіть розлучилися. У такий спосіб жінка незаконно отримала понад 922 тисячі гривень. Увесь цей час фігурантка несла службу поряд із чоловіком та займалася конярством на спеціальній фермі. До схеми подружжя залучило і двох підлеглих. Вони складали неправдиві документи про нібито участь жінки у бойових діях на лінії зіткнення. Всім фігурантам нині повідомили про підозру, їм загрожує до 12 років ув'язнення із конфіскацією майна. Мала з собою 50 згортків із метадоном. Правоохоронці Дніпра затримали ймовірну наркозбувачку на козака Мамая. Наркотики затримана ховала під одягом. Правоохоронці задокументували злочин та вилучили речові докази. Психотропи направили на експертизу, а жінці повідомили про підозру. Триває досудове розслідування. Розміновував школи, дитсадки та залізничні станції. У Запоріжжі на заслужений відпочинок провели бельгійську вівчарку на прізвисько «Майстер». Скільки років пес віддав рятувальній справі і що тепер хвостатий робитиме на пенсії? Про це у сюжеті знімальної групи проєкту «Воєнкор».
Плац. Зіц. Штейн.
Цей вправний красень – бельгійська вівчарка Малінуа. Майстер розуміє команди не тільки німецькою. Дмитро Паніславський зі своїм вихованцем служив тривалий час.
Лежать, хорошо лежать.
Скільки років ти з ним?
5 років.
Прізвище у собаки не випадкове. Службовий пес-сапер майстерно знаходить небезпечні предмети. На його рахунку десятки мін та вибухових пристроїв. Майстер працював на розмінуванні шкіл, дитячих садків, залізничних станцій та в інших людних місцях. Такі собаки – незамінні помічники в ДСНС.
Вони забезпечують безпеку людям. Вони перевіряють труднодоступні ділянки, будинки, машини і так далі. Чек. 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 Чек.
Майстру зараз майже 9 років. І попри поважний вік, у собаки досі гострий нюх і око. І на інших псів, як справжній професіонал, реагує спокійно. Для піротехніків і рятувальників майстер – справжній друг і напарник, розповідають у Запорізькому ДСНС, де днями зворушливо провели хвостатого на відпочинок.
Сьогодні у нас такий незвичайний захід, який рано чи пізно відбувається при закінченні служби. Сьогодні ми відправляємо на пенсію, на заслужений відпочинок свого колегу сапера, чотирилапого колегу, нашого службового собаку майстра. Слава Україні!
Пса сапера нагородили грамотою за бездоганну службу, а новому власникові передали смачний пакунок для підопічного і пам'ятну іграшку. Максим познайомився із майстром під час розмінування фермерських територій, і тепер чоловік доглядатиме пса на заслуженому відпочинку.
Ну, давно мріяв про таку собаку, а тут дізнався, що цей пес виходить на пенсію, і хочу його забрати до себе в рідні края, щоб гуляв у вільних просторах.
І, як стало відомо, на пенсії майстер сумувати не буде, оскільки колишніх саперів не буває, пес продовжить свою роботу у зоні активних бойових дій, допомагатиме розміновувати поля землеробів.
Наразі це вся інформація від команди 11 каналу. Підписуйтеся на наш Ютуб, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. Побачимося у наступних випусках. Бережіть себе і до зустрічі.